Сьогодні в підбірці у нас популярні дизельні кросовери на Луцькому авторинку. Кому потрібно перевірити авто перед покупкою або цікавить підбір під ключ, звертайтесь до нас, автопідбір Koloryt Motors. Нісан кашкай Плюс 2 2013 року. 1,6 дизель, механічна коробка, 194 тисячі пробіг. Вартість авто 10 тисяч 800 доларів. Volkswagen Тігуан 2016 року. 2,0 дизель, автоматична коробка, 288 тисяч пробіг. Вартість авто 21 тисяча 900 доларів. Honda CR-V 2011 року. 2,2 дизель, автоматична коробка, повний привід, 192 тисячі пробіг. Ціна авто 16 тисяч доларів. Hyundai X35 2014 року. 2,0 дизель, автоматична коробка, повний привід, 211 тисяч пробіг. Хороша комплектація. Вартість авто 17 тисяч 400 доларів. Kia Sorento 2016 року. 2,0 дизель, автоматична коробка, 203 тисячі пробіг. Вартість авто 21 тисяча доларів. Volkswagen Тігуан 2015 року. 2,0 дизель, автоматична коробка, 201 тисяча пробіг. Ціна авто 18 тисяч доларів. Повний огляд дивіться у нас в YouTube каналі.